Рівнян залучають до створення музею пива. Перший інтерактивний музей пива та хмелярства незабаром з'явиться у нашому місті. Будівельні роботи вже розпочали. Розташований музей буде в районі пивзаводу поблизу Європейського дворику. Залучатимуть до його створення і рівнян. До того ж, не задарма. Більше про це дивіться далі.
Ідея полягає в тому, щоб у Рівному створити музей пивоваріння і хмелярства історичної Волині.
Ось в цьому історичному місці для рівненського пивзаводу згодом з'явиться перший музей пива та хмелярства.
Належала колишньому власнику пивзаводу Гершу Пісюку, і це дуже так символічно, що ми в старому будинку зможемо розмістити цей музей.
Ремонтні роботи у майбутньому музеї вже розпочаті. Будівлю хочуть зробити в автентичному стилі, але з модернізованим оснащенням.
Роботи по даху зараз закінчені. Ми накрили приміщення старою аутентичною черепицею, якій вже більше 100 років. Нелегко виконувати такі роботи на старому приміщенні, але нам це вдалося. Зараз ведуться оздоблювальні роботи по фасаду. Що стосується фасаду, то однозначно він не буде в пінопласті, буде поштукатурений приблизно в такому, надамо такого вигляду, який будиночок мав на старті.
Та попри автентичний вигляд, музей планують зробити сучасним та цікавим із старовинними експонатами.
Експозиції будуть цікаві, будуть, скажімо, не такі традиційні, як ми звикли бачити, музеї в нас в Україні. От ми більше якби дивимося і плануємо робити щось таке цікавіше. Вже в нас є напрацювання, які ми придбали, побачили в Європі, за кордоном. От, і так як сказав Мар'ян Адамович, він буде мультимедійним, він буде цікавішим. Людина має отримати враження.
Я вже сказав, що стосується ноу-хау, це мультимедійні інтерактивні проекти мають бути. Ну і, звичайно, якісь орухомлені об'єкти, щоб ми бачили це в динаміці, а не мертві стенди, мертві стіни.
Та аби знайти справді автентичні експонати, допомоги просять у рівнян.
Ми оголошуємо про збір експонатів, матеріалів, спогадів, будь-чого, що може бути використане в перспективі в цьому музеї. Тема абсолютно досить така обширна. Ми говоримо не тільки про пиво, ми говоримо про сировину. В першу чергу це ячмінь і хміль.
Варто сказати, що подібний музей вже активно функціонує у Львові. Коли ж запрацює музей у Рівному, точної дати поки немає. Але для пришвидшення процесу рівнян залучають до наповнення експонатами. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.